Збираючи далі ваші повідомлення, от прослухайте, будь ласка, хто всіх там мене колаборантом називаєте? Сядьте біля мене по калаборанті, так як я це роблю. 23.26. третя, Добрий вечора, вибачте за пізній дзвінок. Я мама того солдата, що потребує бронежилет. Дуже соромно просити та саме придбати не в змозі. Це в онлайні я був і людина написала прохання. Я інвалід третьої групи на пенсії, не працюю. В сина четверо дітей, жінка не працює, знімає квартиру в Миколаєві. Дала номер телефона сина. Я не знаю, яке в нього було поранення, вони від мене приховують, щоб я не хвилювалася. Якщо можливо якось допомогти, будь ласка, подзвоніть сину, я вам дякую. Бронежилет то в мене є. Дійсно, завдяки людині, яка мені його подарила два штуки. Тому я з задоволенням передам цей бронежилет, якщо тільки зараз дозвонюся до цього хлопця. Отак От і калабораном. На Росії там Некоторі придурки розкажуть і пишуть. Це сижу, розумієте, прям не злазь з кремля. Домашнього решт. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Олесій Оскер. Мені написала ваша мама. Що ви потребуєте ага. бронежилет? Чули такого Оскара? Не чули, не знаю. Так, да, так, не, не можна. Так, да. Бр... бронежилет ще потрібен? Так, да, потрібен. Все, друже, напиши, будь ласка, на цей номер телефона, не озвучу там в ефірі нічого зайвого. А? Куди в Телеграм можна писати? Так, да, можу. Напиши, куди відправити, а завтра тобі відправлю бронежилет. Плюс, хорошо. Так, да, ну mm -hmm. безкоштовно без нічого щоб ти не подумав, що там дуже. Що ще треба? Медикаменти, продукти, одяг, щось треба. Так, да, ну все таке, все є. Все є. Хорошо, mm -hmm. тоді пише, я бронік завтра відправляю. Тільки якщо можеш, просто якісь там фото, відео звіт, бо людина, яка мені його подарувала, щоб вам їй було приємно побачити, що є. Як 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 прийде, то я та попрошу, щоб мене в ньому і відправили в. Телеграмма ты отправлю до фотографии. Все, плюс пройнял, завтра отправлю дружа. Плюс. Сейчас ленка тримая. Спасибо. Будь ласка. Спасибо.